Доброго дня, шановні колеги! Вітаємо вас у Київській академії музики імені Глієра на майстер-класі з концертмейстерського мистецтва. Дуже рада поспілкуватися сьогодні на досить цікаву тему відчуття ансамблю у створенні цілісного образу твору. У обговоренні цієї теми хотілося б зазначити декілька найважливіших моментів. А саме, це умови для розкриття виконавських можливостей соліста, шляхи досягнення відчуття ансамблю, важливі налаштування у спільній роботі концертмейстера та соліста, розвиток емоційного інтелекту у формуванні цілісного музичного образу, а також подолання саме ансамблевих труднощів у творах. Отже, відразу хочеться зазначити, що дійсно співпраця між концертмейстером та солістом є важливою складовою у створенні цілісного образу твору. Звичайно, це потребує багато спільної роботи. У цьому творчому процесі становлення ансамблю часто виникає багато питань, пов'язаних з відчуттям ансамблевої взаємодії виконавців. А саме, як вони розуміють концепцію твору, як розкривають задум композитора, наскільки емоційно наповнюють своє виконання. В ансамблі і піаніст, і соліст отримують справжню уяву про співуче вокальне поєднання звуків, наше улюблене бельканто, про виразне фразування, ладове інтонування, про чітку емоційну вимову слова, а також знайомляться з різними типами голосів та їх технічними можливостями, поняттям діапазону, регістру, теситури та багато іншого. Ще, звісно, в ансамблевому виконанні концертмейстеру треба бути уважним до таких налаштувань, як темп, метроритм, динаміка, форма твору та його художній зміст. Обов'язково треба враховувати всі позначки автора у нотному тексті. Всім нам відомо, як, наприклад, від вірно взятого темпу дуже залежить, розкриємо ми образ, запропонований автором, чи ні. І тут треба звернути увагу на розмір, який теж допоможе точніше визначитись з темпом, а також відчути жанрову основу твору.
Наприклад, тридольні розміри підкажуть нам такі жанрові основи, як вальс чи мазурка, тарантелла чи баркарола. І це, безумовно, вплине на характер виконання. Отже, визначення темпу і жанрової основи твору є одним з перших кроків на шляху розкриття образу в цілому. Також не можна не звернути увагу на такі важливі позначки у нотному тексті, як ачелерандо і ретардандо, стрінджендо і ралентандо. Вони орієнтують нас у зміні темпу та руху. А ось такі налаштування, як дольче, анімато, граціозо, кантабіле, кон фуоко, підкажуть нам зміни у характері твору. Проте є ще одна важлива річ, яка в нотах зовсім не позначається – це агогіка. Тобто відхилення від основного темпу, прискорення чи уповільнення. Агогіка пов'язана з фразуванням мелодії, з артикуляцією і динамікою. Цей термін, до речі, перекладається з грецької як рух. Але ці відхилення від темпу повинні відбуватись без порушення авторської концепції, тобто при умові збереження темпу в цілому. Наприклад, найважливіші за змістом слова можна підкреслити агогічним акцентом, тобто так, як ми робимо це у своїй мові, зовсім невимушено. І коли ми дозволяємо собі такі відхилення у виконанні, але робимо це природньо, тоді ми не порушуємо основний темп, а навпаки збагачуємо його виразними агогічними нюансами, що також допомагає відчути характер і відтворити музичний образ в цілому. Таким чином, ми можемо спільно з солістом розкрити композиторську ідею твору, дотримуючись принципів ансамблевого виконання. Акомпануючи співаку, концертмейстеру необхідно пам'ятати про виразне значення цезур, які дають можливість вільного взяття дихання. Взагалі всі ми знаємо, що дихати з вокалістом треба разом, і ця звичка в нас вже давно сформована і відбувається автоматично. До речі, саме це спільне дихання і дає концертмейстеру відчуття ансамблю з вокалістом, що є дуже важливим у створенні саме цілісного музичного образу.
Також треба приділяти увагу визначенню стильових і жанрових ознак твору та періоду часу його створення. Це теж допоможе знайти шляхи втілення художнього образу у виконанні. Важливо, коли концертмейстер і соліст саме разом будують концепцію та драматургію твору і тим самим створюють його індивідуальну художню інтерпретацію. У цьому розмаїтті завдань хочеться зазначити, що концертмейстер повинен володіти не тільки піаністичною майстерністю та педагогічними навичками, але й створювати зручну для соліста психологічну атмосферу, як у повсякденній роботі над твором, так і в виконанні його на концерті. Впевнена, всім концертмейстерам перед виходом на сцену доводилось налаштовувати соліста, і щоб усунути нервування, і щоб підбадьорити, надати віри у власні сили, тобто допомогти психологічно. І саме тут, на мою думку, важливу роль може відігравати розвиток емоційного інтелекту. До речі, цій темі зараз приділяється багато уваги. Вона досить нова і активно втілюється у різних галузях. Термін цей став відомим лише у 90-х роках ХХ століття. Що ж таке емоційний інтелект? Це здатність розуміти, усвідомлювати і управляти своїми емоціями, аналізувати та вміти виражати їх. А також це вміння регулювати свій емоційний стан і управляти емоційним станом інших людей, співпереживати і розвивати їх сильні сторони. Тобто, розвиваючи свій емоційний інтелект, ми стаємо уважніші до себе, своїх відчуттів, бажань і потреб. І водночас це дозволяє нам краще відчувати і розуміти інших людей. Дуже важливо тут, як ми оцінюємо і виражаємо свої емоції, що ми про них знаємо, як ними керуємо, як на їх основі приймаємо рішення. Тому що емоції – це така ж інформація, як вчинки, слова і жести. Цю інформацію ми зчитуємо та використовуємо, щоб обґрунтувати свої дії. Від рівня емоційного інтелекту залежить, наскільки людина здатна відчувати емпатію, тобто уявляти себе на місці іншого та розуміти, як він почувається.
Тому розвинений емоційний інтелект – це саме те, що дозволяє нам оцінити емоції свої та інших людей. І в нашому випадку дозволяє допомогти солісту не тільки перед виступом, але й відчувати його емоційний стан під час виконання. Погодьтесь, досить корисна навичка для всіх, хто працює на сцені. А головне, це дуже ефективно допомагає відчути ансамбль концертмейстера і виконавця. Таким чином, ми розуміємо, наскільки багато різноманітних задач стоїть перед концертмейстером у його роботі. Адже саме концертмейстер створює всі умови для розкриття виконавських можливостей соліста. Тому відносини з кожним виконавцем треба будувати в першу чергу на довірі і створювати комфортний клімат для творчої плідної співпраці. Отже, мистецтво концертмейстера, мистецтво ансамблевої гри вимагає високої майстерності і особливого покликання. Відомий французький композитор Франсуа Куперен у своєму трактаті «Мистецтво гри на клавесіні» писав: «Немає нічого приємнішого, ніж бути хорошим акомпаніатором. Ніщо не поєднує нас так з іншими музикантами, як спільне виконання різноманітних творів». Отже, саме час, на мою думку, перейти, власне, до виконання різноманітних творів. І зараз ми запропонуємо вашій увазі три чудових і дуже різних твори, над якими ми саме працюємо в нашому класі зараз, і готові поділитися з вами усіма труднощами, з якими ми в них зустрілися. Першим прозвучить дуже цікавий твір для голосу, флейти і фортепіано. Це чарівна флейта Моріса Равеля з циклу «Шехерезада». Другий твір «Вальс Мюзетти» Джакомо Пуччіні з опери «Богема» та чудовий романс Миколи Лисенка на слова Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». У першій композиції Моріса Равеля, мені здається, потрібно подолати досить багато саме ансамблевих труднощів, склавши усі три партії у єдиний цілісний організм. Цей твір неймовірно зачаровує нас з перших звуків. І саме ця казкова атмосфера, яку тут створив Равель, залучає виконавців створити відповідний фантастичний художній образ.
Стилістично риси імпресіонізму відчуваються тут з перших тактів, а саме це неймовірно вишукане гармонійне забарвлення, відтворити яке потрібно саме концертмейстеру і з перших акордів тремоло занурити виконавців у відповідну казкову атмосферу, ніби розфарбувати сольну партію, відтворюючи образно-емоційний зміст цього твору. Тут, я вважаю, важливо не просто акомпонувати чи виконувати партію фортепіано, а бути для своїх солістів і диригентом, і навіть цілим оркестром. Тоді вони отримують можливість вільно і комфортно грати та співати, відчуваючи ансамбль з концертмейстером. Можна зазначити, що виконавська інтерпретація тут у великій мірі залежить від концертмейстера, від його професійного відчуття метроритму, вірно взятому темпі і відтворенню динамічних відтінків. На мою думку, однією з головних технічних складнощів у цьому творі є саме ритм. Причому він досить складний як у кожній окремій партії, так і для ансамблевого виконання. Хочеться додати, що ритмічна організація тут, на мій погляд, є ледве не головною ознакою імпресіоністичного стилю у цьому творі, поряд, звичайно, з гармонійним забарвленням. І краще будь-яких слів прозвучить до вашої уваги казкова музика Равеля в виконанні студентки нашого класу академічного співу другого курсу бакалаврату Руслани Руденка, сопрано, та студентки третього курсу бакалаврату класу флейти Наталії Процько.
L'ombre douce mon maître dort, coiffé de beaux de colliers de soie, puis selon les jours, à ses barbes blanches.
Mais moi, je suis éveillée encore, et j'écoute au dehors une chanson de flûte où se penche tour à tour la tristesse ou la joie. Un air tour à tour langue rose frivole que mon amour chéri joue. Et quand je m'approche de la croisée, il me semble que chaque note s'en de la flûte vers ma joue comme un mystérieux baiser.
Ну і звісно, неможливо говорити про вокальну музику без італійської опери. Наступний твір ви, звичайно, впізнаєте з перших нот. Це неперевершений вальс Мюзетти Джакомо Пуччіні з опери «Богема». Тут від концертмейстера вимагається саме оркестрове виконання з широкими оперними штрихами, тому що це оперна арія і потрібно відтворити в першу чергу саме цей жанр. Тут треба звернути увагу на чудове італійське бельканто, де перед вокалістом виникають певні задачі, такі як широке дихання на опорі, бездоганна кантилена та якісна вимова італійського тексту. Треба зазначити, що партія фортепіано повністю відтворює мелодію голосу, тобто звучить в унісон. І тому ансамблеві труднощі і задачі тут вимагають повного відчуття виконавцями один одного, обов'язкового спільного дихання, що допоможе створити цілісний музичний образ Мюзетти.
Ще важливо концертмейстеру тут відтворити жанрову основу цієї арії. Це повільний широкий вальс. І цей хід оперного мистецтва нам проілюструє студентка першого курсу магістратури Адель Шуробура.
Quando vedo soletta per la via, la gente sosta e mira. E la bellezza mia, tutta ricerca in me, ricerca in me da capo a pie. Ed a sapor allor la brama sia sottil che dagli occhi traspira e dai palesi vezzi tender sa alle oculte beltà. Così l'effluvio del desio tutta m'aggira, felice mi fa, felice mi fa. E tu che sai che me morì ti struggi, da me tanto rifugi. So ben d'angosce tue non levo ti, non levo ti so ben, ma ti senti morir.
І нарешті, з великим задоволенням, ми виконаємо для вас одну з перлин української вокальної музики. Це романс Миколи Лисенка на слова Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Не випадково саме зараз ми звернулись до цих двох геніїв української музики та поезії. Адже недавно, 9 березня, був день народження Тараса Григоровича Шевченка, а незабаром, а саме 22 березня, день народження Миколи Віталійовича Лисенка.
У цьому пейзажному романсі і музичний, і поетичний текст відтворюють живописну картинку весняного вечора в українському селі. Тут, на мою думку, концертмейстер повинен перетворитись на художника з палітрою різноманітних барв і відтворити, наприклад, таку картинку. Отже, необхідно задіяти усі можливі засоби музичної виразності, щоб і соліст, і слухачі змогли уявити та побачити цю картину колоритної української родини. Через музику Лисенка у кожному розділі новому ми бачимо нову сценку цієї картини. І тут концертмейстеру потрібно дуже контрастно відображувати ці зміни у своєму виконанні. Надихаючи соліста таким чином, ми досягнемо своєї головної мети, а саме цілісного ансамблевого виконання і втілимо музично-поетичний образ. Тоді слухачі, в свою чергу, побачать і цих співаючих дівчат, і плугатарів, що повертаються з поля, і вишневий сад, над яким гудуть хрущі, і, звісно, соловейка, партію якого Микола Лисенко буквально прописав у нотах. Отже, зараз ми раді занурити вас у атмосферу цього шедевру української вокальної музики у виконанні студентки другого курсу Руслани Руденко.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають дідочі й дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, все. Тільки дівчата та соловейко, та соловейко не затих.
У підсумку, прослухавши ці три різножанрові твори, хочеться зазначити, наскільки важлива роль концертмейстера у створенні і втіленні образу твору. У залежності від жанру, концертмейстеру необхідно бути і симфонічним оркестром, і камерним, і ансамблем тощо. Таким чином, ми дещо долучились з вами до питання створення цілісного музичного образу твору і подолання саме ансамблевих труднощів для концертмейстера і солістів. Сподіваюсь, наша зустріч була корисною. Дуже вам вдячна за увагу і за приділений час. На все добре, до побачення!